Вітаю всіх і невеличкий уривок для початку. В липні дві тисячі двадцять третього року Новосанжарський районний суд Полтавської області виніс вирок жінці, яка відправила чоловіку через Telegram свої інтимні відео. Це не початок якоїсь цікавої історії, це перші е, слова пояснювальної записки до нового законопроекту, законопроекту, який має легалізувати порнографію в Україні. Про це й поговоримо з нашим експертом. Пані Олександро, вітаю, дякуємо, що зв'язалися з нами, що вийшли на зв'язок. Тож сьогодні про легалізацію порнографії в Україні таке цікаве питання. От не пройшло майже року, так, певно, після того, як постало питання легалізації марихуани, тепер легалізація порнографії. Як ви вважаєте, чи є якась тенденція на такі цікаві законопроекти і чи буде він дійсно корисний для України?
Ну, давайте скажемо, що для початку не легалізація марихуани, а легалізація медичного канабісу. Я розумію, що немає умовно медичної порнографії, але давайте розмежовувати. Тобто, якщо ми говоримо про те, що легалізуються сфери, які багатьом здавалися табуйованими, то з такої логіки тоді не можна говорити ні про легалізацію тютюну, не можна говорити про легалізацію алкоголю, не можна говорити умовно про легалізацію зброї, тому що багато різних сфер комусь можуть не подобатися. З іншої сторони, тема гучна. Я вам скажу, вона ж не видасть стільки резонансу, як, наприклад, зараз Верховна Рада, ну, певним чином легалізувала, а краще сказати, реформувала, наприклад, мале виноробство. Воно не таке гучне, хоча дуже важливе, і це теж алкоголь, може комусь подобатися, комусь не подобатися. Але це індустрія. І ось про цю легалізацію, реформ, реформу, скажімо, малого виноробства нещодавно писав великий пост з роз'ясненням Давіда Арахамія, що, наприклад, Україна зможе виходити на світові ринки, експортувати бренди. Так, ну, умовно, тут є брендінг для країни. А коли ми говоримо про порноіндустрію, багатьом не подобається ця тема, тому що це теж брендінг країни. І хтось не хоче, щоб ми стали країною-виробником порнопродукту. Хоча, з іншої сторони, давайте скажемо, що світ не стоїть на місці, він еволюціонує, і багато відбувається змін, і те, що колись нам здавалося страшним, стає частиною нашого повсякденного життя. І сприйняття, до речі, порнографії так само змінюється, до нього ставлення суспільства змінюється. Не можна сказати, що е, люди не розуміють, що це, як це і де воно взагалі відбувається. Хтось цей продукт створює. І якщо цей продукт створює і працює реально велика машина, індустрія, То можна його легалізувати. І країна буде мати е, податки, буде мати е, наповнення бюджету. Я не знаю, чи будуть створені умовно профспілки цієї індустрії, як, ну, якщо ми візьмемо будь-яку сферу. Але загалом ви навели приклад медичного канабісу, це достатньо ще така молода е, стезя, молодий напрямок. А ось по легалізації ігрового бізнесу, який так само довгий час був табуйованим, е, можна проводити певні паралелі. До речі, там є умовно свій шлях помилок і, можливо, певних здобутків. Але не все так легко йде, як звучало, або ті гасла, з якими приходила легалізація. Тому, насправді, я поки ставлюся, ну, не скептично, я хочу подивитися, що буде запропоновано, як швидко зможе законопроект пройти два читання. Тому що, коли я проводила аналогію, наприклад, з тим самим виноробством, там реформа завершена, там є е, голосування е, в два етапи. Е, тут так само потрібно. Іноді між етапами може тривати роки, і законопроекти таким чином, вибачте, але їх ховають в Верховній Раді, і можна проголосувати перше читання і забути про друге. І таким чином є така е, півміра. Начебто кроки зроблені, але не відбувається зрушень. З приводу загалом сприйняття суспільства, мені здається, що ми давно не, не бачили нових соціологій, можливо, через резонанс цієї нової теми зроблять соціологи новий зріз, подивимося, як українці взагалі ставляться до порноіндустрії. Але давайте скажемо, питання делікатне, і я впевнена, що якщо вас запитує про це соціолог, ви скажете, що умовно ні, ви ніколи в житті не бачили, не користувалися, і взагалі вам це не актуально.
Так, ніхто ніколи в житті не, не бачив, не дивився.
Але тоді питання, але і тоді питання, хто ті користувачі, які реально наповнюють ці сайти трафіком, і хто ж туди ходить, і хто ж це дивиться. Тут ще достатньо цікавий момент загалом контролю, тому що будь-яка легалізація, вона розуміється не тільки під наповненням бюджету і податками, так, не тільки під захистом трудових прав, умовно, стаханівців цієї е, царини. Питання в іншому, як буде проводитись контроль, хто це буде робити. Це буде навантаження на кіберполіцію, чи на кого це буде навантаження, так, який продукт буде, як буде транслюватися. Насправді там є багато етичних питань, тому що, в принципі, скажемо, що порноіндустрія, вона швидкими кроками крокує в діджитал-індустрію, так? Тобто це оця сфера. І тут питання, що вона межує а, на перетині умовно легального інтернету і даркнету, так званого. Тому як її легалізувати повною мірою, хто це буде контролювати, і де ті півміри, на яких ще контроль буде розповсюджуватися, де яко не буде. Тут питання не тільки спожитку, тут питання вироблення.
Тут питання, умовно, якщо...
Ну, тут ще таке питання розповсюдження. Ми зараз не говоримо про легалізацію якихось окремих порносайтів, то, можливо, в майбутньому ми побачимо і власні якісь українські а, сайти з цієї продукції, які будуть легальними, якими можуть користуватись українці. Це дійсно буде цікаво. Щодо ще самого законопроекту, от там було таке формулювання утримання місць розпусти і звідництво. Воно тепер не під забороною. Ну, якщо, я маю на увазі, якщо все ж таки це стане законом. Що ви взагалі чуєте, коли от я прочитую це формулювання утримання місць розпусти і звідництво? Ми кажемо зараз про якісь там, як ви їх назвали, профспілки, чи, чи що? Як можна трактувати це?
Ну, давайте скажемо, перше, тут буде якась дуже близька тема, умовно, між порнографією і, умовно, проституцією. Давайте так. Багато хто буде проводити якусь знак тотожності, рівності. Чим краще інституційовано буде і унормовано цю діяльність, тим легше буде зрозуміти, як кваліфікувати ту діяльність, з якою, наприклад, правоохоронці стикнуться. Ну, умовно, вони знаходять якусь точку, в якій щось відбувається. Як це кваліфікувати? Що там відбувається, чим вони займаються? Тому що ці напівміри насправді можуть, перше, комусь коштувати життя, або стаття буде змінена безпосередньо, чим займалися. Тому що тут питання, давайте, все, що не заборонено, буде дозволено. Тут треба розуміти, що ми хочемо заборонити, як ми це хочемо назвати. Тому що я чому кажу, що життя дуже швидко змінюється, адаптується, а законодавство не так швидко. І тому загалом треба розуміти, що е, різновидів, е, різних півтонів є багато різних. Тому насправді краще, я не знаю, я цей законопроект ще е, треба його, ну, вивчити. Що там прописали і наскільки він реально є таким страшним і лякливим, як його намагаються там хтось намалювати. І загалом кажу, що, наприклад, можуть бути варіанти про, насправді, наше українське ще в певній мірі цнотливе суспільство і не бачило порівняно з тим, що вже існує в світі, да? І яка, якою є індустрія, скажу так, розваг. Давайте так скажу, індустрія розваг, вона різна. Так само я чому проводила паралелі, наприклад, з тими ж азартними іграми. Багато хто каже, що ніколи в житті не користувався ніякими е, сайтами, на яких можна зіграти від лотереї, закінчуючи покером і будь-чим іншим. Але з іншої сторони питання, хто ці всі юзери, які цим всім користуються. Тобто є насправді величезна прірва між тим, що українці роблять реально, і тим, як вони хочуть себе позиціонувати. Особливо важливо ще для того, що ми говоримо в воєнних реаліях, і Україна – це бренд. На сьогоднішній момент, я ще раз перейду в площину все-таки брендінгу, і певного піару для країни. І тут дуже важливо, щоб наш бренд країни не був викривлений, споплюжений, понівечений, і ми не отримували якийсь знак мінус додатковий. Тому, тому що на кону допомога, тому що на кону репутації, тому що на кону цінності. І дуже часто ці різні заборони, табу, вони насправді не на користь країні, бо вони нас умовно відкидають в доісторичне минуле. Да? І тому є багато, наприклад, питань по багатьох моментах, ми їх не будемо там перелічувати, ми просто зайдемо в величезні дебрі. Але якщо ми цивілізована сучасна країна, давайте відкриємо очі і зрозуміємо, що ну, сучасний світ дуже відрізняється від світу наших, умовно, бабусь, дідусів і навіть батьків. І тут питання, яким ми ще цей світ передамо в спадок, да, нашим дітям. Умовно, що ми їм хочемо дати, яким воно має бути. З іншої сторони, я ще раз відстоюю позицію, що мають бути норми чіткі, чіткі заборони, це має контролюватися, тобто, якщо для того потрібен додатковий аспект контролю, над цим теж треба попрацювати. Я просто проведу приклад. Ми країна, яка дуже багато часу витратила на еволюцію, наприклад, яку ми дивимося кіноіндустрію. Легально, нелегально, ліцензійовано, не ліцензійовано. Ми тільки но адаптувалися купувати хоч якісь, умовно, там, перегляди фільмів, так, за це товаро-грошові відносини. Ми звикли поколіннями, умовно, скачувати щось нелегальне, дивитися в поганій озвучці або там, я не знаю ще. Це теж інтелектуальний продукт. І тут питання, наскільки люди готові за те, що колись, наприклад, було безкоштовним. Давайте повернемося до наших баранів, так само з порноіндустрією. Те, що ще вчора було безкоштовним, наскільки українці готові за це платити, щоб це стало легальним. А тут питання в іншому, що ми ще бідна країна. З однієї сторони, нам потрібно наповнювати бюджет. Тобто ти за розвагу маєш платити. Хочеш розважатися – плати. Але якщо ти не хочеш, то знаєш, що ти порушуєш. І оцей момент етичних норм, насправді, для України ще буде дискусійним, я впевнена.
Ну, цікаво було побачити. Цікаво було побачити колись такий пошук у Гуглі, запит такий, знаєте, там, типу, купити українське порно онлайн чи щось. Ну, це дійсно дуже така цікава тема, і вона потребує, вона, на неї можна спілкуватися не одну годину, проте треба вже завершувати. Ми дуже вдячні вам за те, що сьогодні поспілкувалися з нами.
Навзаєм.
Сподіваємося, до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей, миру всім.
Це була експертна думка Олександри Решмеділової. Дочекайтесь наступних випусків. Обов'язково обговоримо щось важливе і цікаве для України.